Колеги, вітаю! Сьогодні розповім, як розширити доступ в Google Ads на електронну адресу. В минулому відео я показувала, що правильніше, якщо ви розширюєте доступ агенції, то краще давати ось цей ай ді агенції. Агенція запрашує у вас доступи за цим ай ді. Але бувають випадки, коли потрібно розширити саме на електронну адресу. А, дивіться, ви повинні, по-перше, бути впевнені, що ви зайшли в правильний рекламний кабінет, звіртеся, що ось це тут правильний рекламний кабінет, що це ай ді ваш, там, наприклад, він ось тут ось показується. Ось, а, якщо ні, то ось тут потрібно переключитися, отут можна переключатися між різними рекламними кабінетами, тому це ви повинні впевнитися, що ви в правильному рекламному кабінеті знаходитесь. Це по-перше. По-друге, що ми робимо? Скоріш за все, ви на ось такий загальний вигляд. Google Ads вигляд, він змінився у двадцять четвертому році, тому оце оновлений інтерфейс. Скоріш за все, ви ось такий на огляд сюди потрапите. І що вам потрібно знайти? Вам потрібно знайти ось це адміністратор, наводимо мишкою, і далі у нас іде доступ і безпека. І тут вже ми можемо е, керувати користувачами і додавати користувачів. Тобто плюсик я натискаю, е, вводжу зараз адресу, якої тут у мене немає, для того, щоб е, була можливість дати доступ. Ось тут нічого не обираємо, або ми можемо обрати, наскільки ви даєте доступ. Якщо безстроково, то нічого не обираємо. Ось, і далі обираємо, що ви хочете, щоб звіти там переходили лише на електронну пошту, щоб можна буде переглядати або змінювати платіжну інформацію, наприклад, для бухгалтера, лише перегляд, для такого дуже лайтового аудиту можна це зробити, або стандартний, або адміністратор. Ну, скоріше за все, якщо ми кажемо про агенцію, то це буде адмінправа. І натискаємо «Надіслати запрошення». Все, запрошення надіслано на електронну адресу, на ось цю, прийде запрошення, і вже на, з цієї, з цього листа потрібно там два рази клікнути на посилання, все, і підтвердити, що так, я даю доступи е, до свого рекламного кабінету на оцю адресу. Все, ось так ось все просто виглядає. Якщо будуть додаткові питання, з радістю відповім. Дякую.